Сьогодні гостею нашої програми є голова громадської ради, засновниця пекарні кав'ярні і активна фастів'янка Мар'яна Анощенко. Вітаю вас!
Привіт, Вікторія! Вітаю вас, дорогі глядачі!
Так, пропоную почати з громадської ради. Розкажіть про роботу у дві тисячі двадцять другому, що було найважчим фактично і що з аспекту моралі.
Ну, мабуть, двадцять другий рік у нас у всіх почався важко через події в країні, і для громадської ради це також стало викликом. Хтось, мабуть, як кажуть психологи, впав в стан, завмер, хтось побіг, да, почав наступати, активно вести якусь роботу, а хтось почав, щоб зберегти своє життя і здоров'я своєї, своєї родини, змушений був переїхати. Тому громадська рада поділилася на декілька категорій, і частина працювала в кол-центрі, в інформаційно-координаційному центрі при міській раді, відповідаючи цілодобово на питання фастівчан. Також були дзвінки з Київського регіону, це Ірпінь, Буча були, Макарів був, також Житомирської області, в цілодобовому режимі. Частина фастівчан працювала як волонтери на місцях, вони готували, вони плели сітки, робили коктейлі Молотова. Взагалі були включені і, можливо, це не так було саме робота цілісної громадської ради, як просто члени громадської ради, кожен працював на своєму місці, виконуючи громадянський обов'язок і те, що їм підказувало їхнє серце. Тому сказати, що громадська робота зупинилася, ні, навпаки, вона почалася з новою силою, але трішечки не так, як ми це собі уявляли, коли ми зібралися цим скликанням громадської ради.
А над втіленням яких проєктів працюєте зараз?
Зараз у нас йде робота саме по протидії продажу несанкціонованого алкоголю, по закриттю, як в народі кажуть, наливайок і по, знаєте, боротьбі, мабуть, мабуть, слово боротьба тут не підходить, допомога кращій роботі нашій поліції місцевій. Зараз активні члени громадської ради зосереджені саме на цьому.
А які, власне, люди входять до числа громадської ради?
Це взагалі дуже така цікава історія в нас відбулася вже, це був жовтень двадцять першого року, як ми зібралися. Це був перший раз за всі скликання громадської ради, коли в раду увійшли люди абсолютно різних вікових категорій, різного роду діяльності, різних громадських організацій, як молодіжних, так і ветеранських. Тобто у нас получився такий мікс абсолютно різних різних людей, але людей, які абсолютно всі націлені на покращення життя в громаді і представлення громади різних категорій.
Чи можна до вас долучитись, і якщо так, то як?
Справа в тому, що громадська рада формується один раз на два роки.
Це є конкурс серед громадських організацій, ЗМІ наших місцевих, також спільнот літературних, це можуть бути, можуть бути журналістські різні, екологічні, зоозахисні організації. Проходить конкурс, де громадська організація або інша спільнота подає кандидатуру, до цього мають вони долучити мотиваційний лист, також чим займалась громадська організація останній рік-два, щоб показати свою, ну, активну позицію в місті. І на основі цього, всього отриманого, є комісія, створена з членів громадської ради, яка діє. Вони розглядають, потім всі збираємося, є такі установчі збори, де кожен себе представляє і проводиться голосування відкрите. Якщо хтось бажає вийти, чи можливо таке, що людина стала депутатом, наприклад, вона не має права бути в громадській раді, або, не дай Бог, так склалося, що людини не стало в цьому житті, то громадська організація висуває нову кандидатуру. Просто з вулиці неможливо зайти в громадську раду. Тобто це лише або вас замінять, якщо ви були представлені цією громадською організацією, або ви чекаєте з нового конкурсу раз на два роки. Ось, до речі, скоро буде проводитися новий конкурс, щоб на наступний жовтень оновлювати склад громадської ради.
Це буде повна заміна всіх учасників?
Це буде вибір з тих претендентів, які подадуть громадські організації. Це можуть бути ті самі люди, а можуть бути якісь інші.
А чи важко було поєднати таку громадську діяльність та відкриття нового чудового закладу?
<laughs> Дякую за питання. Це важко, важко щодня. І, мабуть, ну, будь-кому було б важко, бо це дуже велика відповідальність. Я завжди, для мене слово відповідальність на першому місці. І я завжди вкладаю, намагаюся вкласти душу і сили, і свою енергію, ну, по максимуму. І через це е, страдає дуже родина. Тому так, це важко, але я б сама б не справилась. І е, якраз в цей день хотілося б подякувати своєму чоловікові, який просто підстраховує на всіх фронтах. Ось. Завдяки йому намагаюся справлятися з усім.
Оскільки цей випуск вийде якраз на День закоханих, чи могли б ви розказати, як ви з ним познайомились?
Це така банальна історія в нашому місті. Ми працювали разом в друкарні в нашій фастівській Нівєс Маркетинг. Ось, і він мене запілінгував, як я, бо я завжди дуже швидко хожу, і я так мількала йому кожен день, щодня пробігаючи повз, він побачив і так першим проявив ініціативу, познайомилися і просто покорив своєю увагою і турботою.
Розкажіть про момент з відкриття, який запам'ятався вам найбільше.
Ви зараз про пекарню, кав'ярню нашу. Насправді моментів було дуже багато, які зараз запам'яталися. Зараз я вже розумію, що це такий робочий процес, але, мабуть, саме такий яскравий був, це коли ми замовили доставку круасанів Їх має привозити спеціальний холодильник, машина-холодильник. І нам подзвонили і сказали, що машина зламалася, їдьте самі, забирайте. І ми їхали з одіялами, як маленьку дитинку просто запаковували в декілька шарів, їхали з відкритими вікнами в мороз, бо це треба було там перед Новим роком якраз, просто в шапках, в перчатках за кермом, і дуже нервували, бо вони при високій температурі розмерзаються за двадцять хвилин. І це був дуже великий стрес, і я, мабуть, цього не забуду, бо просто такої їзди і, ну, в, в такому стресі, мабуть, не було, може, в мене давно. Отак.
А як довго тривала підготовка до відкриття Де Круасан?
Більше підготовка тривала морально, бо треба було наважитися під час війни відкритись і, враховуючи відсутність світла, враховуючи повітряні тривоги, враховуючи людський фактор, що може все зачинитися в будь-який момент, може прилетіти ракета в будь-який момент. І це було страшно морально. А щодо такої вже практичної підготовки, то ми за місяць. Ми за місяць зробили ремонт, це було дуже складно, бо фарба не сохла, ну, таких різних дрібниць було дуже багато. Халеп траплялося багато. Повар нам відмовила в самий відповідальний момент, і ми змушені були дуже швидко шукати заміну. Да. Ось, але місяць, так, місяць часу ми підписали договор на приміщення десятого грудня, і вже шостого січня ми відкрились.
Порадьте, що скуштувати першим у вас, та залиште кілька побажань для наших глядачів.
Ну, я е, дотримуюся думки, що людина має обрати сама. Да? Наразі у нас такі е, просто е, майстри круасани, я їх називаю, це самий популярний шоколадно-банановий, ось, і спортивний. Я думаю, це не дивно, бо дуже багато спортсменів заходять після тренування, ось вони його обирають, він дуже легкий, смачний, е, свіжий, свіженький, хрусткий такий. Ось, е, а взагалі запрошую, будь ласка, заходьте, куштуйте на свій смак. Щодо побажань, ви знаєте, хотілося б глядачам побажати віри, віри, що у нас все вийде. І терпіння, і, мабуть, доброти. Доброта, вона, знаєте, вона дає силу, вона дає наснагу пережити все, що нам посилає сьогодення Всесвіт. І не зневірюватися в самих собі і допомагати нашим Збройним силам.
Ну і традиційно гості нашої програми отримують ось такий диплом на згадку про нашу зустріч.
Я дуже дякую, да. Це дуже важливо для нас. І я хотіла би особисто ще подякувати вам за те, що ви заснували такий формат, бо насправді у нас дуже багато активних, талановитих фастівчан, і дуже б хотілося, щоб люди про них знали. Дякую.
Дякую дуже вам за цю розмову.
Дякую навзаєм.